Топ п'ять звичок, які руйнують твої коліна. Перше – це погана техніка присідань або випадів. При надмірному нахилі коліна вперед тиск на суглоб може зрости до вісьми разів від ваги тіла, що збільшує зношення хрящів. Друге – це постійне носіння взуття без амортизації. Таке взуття збільшує ударне навантаження на колінні суглоби на тридцять-сорок відсотків, особливо це на твердій поверхні. А це пришвидшує зношення менісків. Третє – надмірна вага. Кожен додатковий кілограм ваги дорівнює чотири кілограми тиску на коліна при ходьбі. Тобто плюс п'ять кілограмів зайвої ваги дорівнює плюс двадцять кілограмів на суглоби щодня. Четверте – ігнорування розминки перед тренуванням. Без розігріву рівень синовіальної рідини в суглобах вдвічі нижчий, що збільшує тертя і ризик травми меніска чи зв'язок. П'яте – занадто слабкі квадріцепси. Як наслідок, коліно веде вбік при русі, а це призводить до нестабільності колінної чашечки, що веде до болю при згинанні. Напиши в коментарях, чи допускаєш котрусь зі звичок. До зустрічі!